Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. Так, як ви знаєте, я вчора замовив колонку J B L, ви не повірите, а вона вже в мене сьогодні. Я замовив її двадцять дев'ятого грудня, приїхала вона тридцятого. тридцяте це сьогодні. Дуже швидка доставка, всім рекомендую розетку та Алло. Ось така колонка, бачите? А це J B L фірміна, тут навіть є інструкція. Зараз я її відклею і, і ви подивитесь. Так. Ось. Зараз я відкрию цей пакетик. Ось. Це гарантійний талон J B L. Бачите, тут треба написати гарантійний термін продажу з продажу дванадцять місяців, модель, серійний номер, ціна продажу, грин, дата придбання, а, найменування продавця, місце знаходження продавця, телефон продавця, місце для штампу продавця і так далі. Ось гарантійний талон J B L. Зараз, друзі, ми з вами будемо розпаковку робити. Так. І ще в цьому пакетику зараз покажу. Ось що ще було, бачите? Ось що ще було в цьому пакетику. Ось. Ось така інструкція. Так, я вам все показав. Тепер переходимо до нашої колоночки. Бачите, вона називається Go Essential. Go Essential. Бачите? Пропрацювати вона може п'ять, п'ять годин. На п'ять годин вистачить її акумулятора. Бачите, ось така колонка. Ось. Ось так ззаді вона виглядає.
А, дивіться, друзі, а, ця колонка, а, вона, я її на розетки придбав за тисячу гривень. А там ще невелика комісія вісімнадцять гривень, ну це ну, не дуже. За тисячу гривень я її придбав, а, достойна колонка, всім рекомендую. Давайте зараз вже нарешті її відкривати. Так, ось тут відкриваємо. Це дуже крута колонка, не то, що якась з Аврори. За... В мене є е, колонка з Аврори за двісті п'ятдесят гривень, ну але це таке собі. Від це J B L, це колонка на вищому рівні. Так. Як говориться, божественний момент. Так. Вау! Ось, ну ось це гарна упаковка. А, ця, а там, а в Аврорі е, капець, яка дешманська упаковка. Так. Давайте. Ось так. Вау! Йо-майо, ну ось J B L це на першому місці. Дивіться, яка класна інструкція. Це дуже класна інструкція. Дивіться, яка вона длиннюча. Вона настільки длинна, вона, вона в кадр просто не поміщається. Я вам не знаю навіть, як її показати. Ну ось оце я розумію інструкція, не, не то, що якась з Аврори за одну гривню. Дивіться, яка, е, яка інструкція крута, бачите? Ось така інструкція, це раз. Далі ще ось такий кабель є. Ось бачите, оригінальний, написано J B L. Це сто відсотків оригін-, оригінальний кабель. Так, ще тут Ще тут є дуже велика інструкція, дивіться. Зараз я її полистаю. Так. Зараз. Трохи полистаємо її. Ага, зрозуміло. Ось така інструкція, бачите? Так, друзі, ну що, з інструкціями всякими розібралися. Так, тільки тут ще ось, ось ще ось йшло. І давайте нарешті переходити до колонки. Так, оце я сюди покладу. Так, ось так достаємо нашу колоночку. Давай, давай. О. Опа. Нагадую, ось так виглядає коробка. Якщо хто ссылку на цю колонку залишив в коментарях. Так, і ось наша колоночка. Давайте розпаковувати. Ось так розпаковуємо. Вау, ну ось це роз... Ось так колонка виглядає з першої сторони та з другої. Далі тут ось така для кабеля штучка. Зараз її відкриємо. О, ще відкриватися не хоче. Зараз. У, так, так, американці закрили ці, це гніздо, що його я навіть відкрити не можу. У, о, нарешті, це було дуже важко. Бачите, ось таке гніздо, щоб заряджати. Зараз я вам покажу, як заряджати. Просто берете оцей кабель, який був в комплекті. Відкриваєте гніздо та ось так вставляєте. І колонка заряджається. Давайте, друзі, зараз її нарешті включимо. Так, як її вмикнути зараз? Розібратися потрібно. Ну, це така колонка.
О! Так, зараз я її покажу, як вімкнути. Натискаємо на цю кнопку. Так, вона запустилася. І зараз я до неї підключуся якось. Так, друзі, я до неї а підключуся потім і вам е, ще зроблю відео, як вона звучить. Е, Друзі, всім дякую за перегляд. Ось така тут була комплектація, бачите? Ну, комусь ось так горить колонка, ну ось оце каче, ось оце качество нормальне. А в Аврорі якась дішманська колонка за двісті п'ятдесят гривень, звук просто, ну, не дуже гарний, а ось в цієї звук, я думаю, ось такий буде. Друзі, всім до побачення, всім гарного дня. А, скоро вийде, сьогодні вийде відео, які, як вона звучить, і я вам ска-, і я це, і я буду оцінювати по десятибальній шкалі її баси. Зараз, друзі, все запакую. Друзі, всім дякую, хто переглядав це відео. Бажаю вам всього найкращого, тому що а, зараз війна з Росією у нас, а, і тривоги постійно, і тривоги постійно, і нічого не з... і, і я, на жаль, з цим нічого не можу зробити, але що робити? Друзі, всім до побачення ще раз, всім до... всім гарного дня.